Мене звати Мовчан Сергій. На сьогоднішній день я очолюю напрямок документування воєнних злочинів в Українській Гельсінській спілці з прав людини. До цього я займався з 16-го року документуванням воєнних злочинів. Був короткий період півторарічної роботи на держслужбі, але в лютому місяці, в кінці лютого, довелося знову повернутися до документування воєнних злочинів. Захоплююсь. У мене на цей рік були вже плани на моє захоплення – це велосипед, це велосотні, велодвохсотки, і якби, ну, плани були вже заброньовані, якісь були реєстрації. Ну, трішки плани змінилися, тому катаєш чисто для себе. Ну, це найбільше зараз захоплення. Інше захоплення – це книги, фільми, ну, якісь вже більш такі штуки, тому що коли ти їдеш на роботу, тобі потрібно займати свій час, ну і це добрий такий замінник для того, щоб просто не дивитися, що робиться навколо в метро. Я благополучно проспав цей момент, тому що я ліг спати о 3:00 ночі, і коли я прокинувся о 8:00, я в лінзах, коли спиш без лінз, і на телефон дивлюся, щось дуже багато якихось сповіщень, ну і Бог з ним. Пішов собі там чай ставити, і дзвонить телефон, і в слухавку одна з моїх родичів каже, що в Україні війна. Кажу, та заспокойся, кажу, в Україні війна вже 8-й рік, ну, якби, ну, да, війна. Вона, ні, ти що, новини не бачив? Я відкриваю паралельно телефон, починаю дивитися, да, дійсно війна. Не розумію, що поки що що відбувається, підходжу до вікна в себе в квартирі і бачу, як в моєму місті одна з військових частин димить повністю. Ну, тобто зрозуміло, що по ній був прильот, і, значить, її вже, ну, почали бити по ній. А через буквально десь 3 години, знову ж таки, щось заходячи в кімнату, бачиш, як залітає в цю ж військову частину друга ракета, і в тебе вже під будинком починає скупчуватись військова техніка, правоохоронці, ну, і починають правоохоронці палити документи в райвідділі. Ну, є в них певні такі процедури, якби, ну, вони повинні також це робити. І ось так почалося 24 лютого. Перша фотографія на телефоні, звісно, це ця розбомблена військова частина. Подальше це був виїзд із міста на велосипеді в колоні з військовою технікою, яка їхала в сторону Києва, українською військовою технікою. І в подальшому спочатку переїзд трішки південніше Києва і в Київській області, але південніше. І потім уже повноцінне розгортання роботи по документуванню того, що відбувається по всій території України.
Об'єдналися ще з деякими громадськими організаціями, такими як Центр громадянських свобод, наприклад, і утворили ініціативу «Трибунал для Путіна», і в рамках неї вже по всій Україні документуємо воєнні злочини. Ну, якщо говорити злочин агресії, то це безпосередньо цей приліт по військовій частині. Це вже є безпосередньо злочином агресії. В подальшому, в рамках уже документування виїзду на деокуповані території, спілкування з людьми, які пройшли, скажімо так, період окупації, які зазнали травм, це все вже на очах було в рамках документування. Тому в окупацію не потрапляв, моє місто не потрапляло в окупацію, те, в якому я й живу, дякуючи підрозділам Збройних сил України, які його все ж таки захистили і не пустили з лівого берега на Київ цю колону. Тому це те, що є. Да? Тобто, але ті злочини, які вже ти бачиш наслідки злочинів на деокупованих територіях, вони відкладаються в пам'яті, як і ті злочини, які були вчинені на території Донецької і Луганської областей ще з 2014 року. На превеликий жаль, тепер у нас це не дві області Автономна Республіка Крим. У нас це всі області України, вже навіть Чернівецька область, в якій вже є перші прильоти. Тобто у нас немає вже жодної області, яка б не постраждала від авіабомб або ракет, або які, ну, частина областей досі є окупованими. Змінився масштаб, змінилась кривавість. Хоча насправді, коли ми говоримо про кривавість, ми ще не знаємо, що буде на тих територіях, які під окупацією вже 9-й рік. Тобто, коли вони відкриються, це також буде таким, напевно, страшною сторінкою історії України. І ми побачимо там ще не одну Бучу, Ізюм чи інше місто, яке ще деокуповане, і ми про нього говоримо. Той же Маріуполь, якби він буде яскравим прикладом того, як Російська Федерація вчиняла, напевно, не тільки воєнні злочини чи злочини агресії, скоріш за все, і геноцид. Ну, але про це будемо говорити вже, коли буде зібрана під це доказова база. Тобто, чи відрізняється те, що з людьми роблять? Ні, не відрізняється. Але зараз це стається більш масово. Більш масово вивозять до Російської Федерації, більш масово людей використовують як живі щити. Да, тобто зараз от цивільне населення набагато більше страждає. Раніше до місць несвободи, до тих, де утримують полонених або викрадених людей, в більшій мірі потрапляли військовослужбовці. Зараз ми бачимо ту кількість загиблих цивільних і ту кількість викрадених цивільних, і це насправді досить суттєво відрізняє нас від того, що відбувалося з 2014 року. Але знову ж таки треба буде бачити той масштаб, який там дійсно є. Документування, воно відбувається різними фазами. Є перша фаза – це збір відкритих джерел, тобто open source, коли ми збираємо ту інформацію, яка доступна, для того, щоб побачити а. Масштабність, б. Локалізації, куди потрібно, в яку сторону копати, яку інформацію потрібно буде безпосередньо шукати. Також у нас є це безпосередньо виїзди на деокуповані території, фото-відеофіксація, опитування людей, які проживають на цих територіях. Окрім того, це опитування людей, які виїхали і змінили місце проживання, тікаючи від жахіть війни. Ми це записуємо, тобто їхні інтерв'ю, історії. Частина з них іде нашим юристам в подальшому на супровід, вони їх, які супроводжуються на національному рівні, коли людям необхідна правова допомога, тому що в нашій організації є 21 громадська приймальня в 18 областях України, і вони безкоштовно консультують людей. І частина справ йде на супровід вже нашим київським колегам, які представляють інтереси людей на сьогоднішній день Європейському суді з прав людини. Потім, скоріш за все, це будуть або комітети ООН, і так само підготовка документів до Міжнародного кримінального суду. Тобто напрямок документування – це первинний збір інформації, накопичення її та аналіз. Далі вже вступають як юридичні механізми, так і аналітичні продукти. І безпосередньо це адвокація на міжнародному рівні, тому що скільки б ми не бачили жахіть тут в Україні, для іноземної спільноти потрібно постійно про це повторювати, наголошувати, тому що ти можеш довго розповідати про те, що відбувається в Україні, досить довго розказувати ті жахіття, які робить Російська Федерація, а потім тобі ставлять одне питання, як ви ставитесь до заборони вивчення російської мови в Україні? І це єдине питання, яке тобі ставлять на цій зустрічі. І ти розумієш, що цим людям потрібно з подвоєною, потроєною силою доводити про те, що, вибачте, те, що ми змінюємо нашу освітню програму і змінюємо ми її вже давно, це не є тою проблемою, на яку зараз фактично навіть держава не звертає увагу. А все ж таки у нас люди гинуть, у нас руйнується інфраструктура, житлові будинки чомусь, але, на жаль, є і такі випадки. Тому міжнародна адвокація, вона так само важлива, як би то не було, здавалося б, очевидним, що відбувається в Україні.
Ключове правило, яке ми проговорюємо з усіма документаторами, це по максимуму не пропускати через себе цю історію для того, щоб ти її емоційно не сприймав, обробляючи її. Чудове правило, яке не працює. Ми про нього говоримо, але насправді більшість документаторів, ну в тому числі я пам'ятаю всі історії ще з 16-го року, можу розповісти про кожного, якщо мені почати розповідати, ну, щось запитати про нього. Як відновлюєшся? Ну, якщо брати з 16-го року, да, тобто, я ж кажу, півторарічний був перерив на державну службу. Це був також елемент відновлення. Для того, щоб змінити рід діяльності, я почав займатися антикорупцією, і це був так само момент того, щоб відпочити. Ну, думав, що довше відпочину, ну, але якби сталося те, що сталося. Двічі звертався до психолога за ці роки, да, тобто другий раз це було ось уже в цьому році. Напевно, не скажу, що це мені безпосередньо особисто допомогло, але це була спроба, можливо, все ж таки якби допоможе. В більшій мірі черпаю ресурс в своїх друзях, в тому ж таки покатушках на велосипеді, тому що коли ти їдеш, ти відключаєшся від всього, ти думаєш тільки про дорогу і тільки про те, як ти по ній їдеш, і це дає можливість видихнути. І в своїх колегах, які насправді, бачачи їхній ентузіазм, підпитуючи його і беручи в них оцю обмін енергією, один одного підтримуючи, ти розумієш, що зараз ми робимо ту роботу, яка потрібна, і вона повинна принести результати, які допоможуть, можливо, не всім. Ну, напевно, всім допомогти не можна, але якщо наша робота допоможе хоча б частині людей відновити порушене право, отримати компенсації, притягнути до відповідальності хоча б частину осіб, які винні у вчиненні воєнних злочинів, це буде вже великим досягненням. Тому, напевно, зараз це і мотивує. Я не скажу, що кожен день я прямо мотивований, ну, об'єктивно, але тут головне що коли ти починаєш спілкуватися з людиною, твої всі емоції, то все не варто їх проявляти, це не та історія, яку людина повинна знати. Тобто зараз, раніше було простіше, тому що раніше, коли ми говорили про опитування, всі люди, які мають такий досвід, вони травмовані. Ті, хто пережили або були свідками, або стали жертвами воєнних злочинів. Зараз гірше, зараз травмовані всі. І ті, хто опитують, і ті, кого опитують. І тут важливо, щоб люди не отримали від тебе ще додатковий негативний досвід. Це правило, дай Боже, ми поки що дотримуємося. Але от не пропускати, ну, ми ще над цим працюємо, дай Боже, ми попрацюємо, що ми перестанемо пропускати. Хоча я не вірю в це.
В межах України це доступ до певних територій, коли не завжди можна заїхати об'єктивно, тому що, наприклад, там уже проведені і безпосередньо і деокупація, і певне розмінування проведено. Тобто населений пункт вже відновлює своє життя, але він ще досі залишається закритим. І, наприклад, люди не можуть отримати доступ до правової допомоги, яку ми так само надаємо. Да? Тобто це також проблема, тому що часто, коли робляться виїзди, то туди їдуть безпосередньо юристи. У нас майже всі документатори, вони юристи, і вони можуть вже первинну консультацію надавати на виїзді. Це певна проблема. Інша проблема – це, я б сказав, не завжди сприйняття взагалі цієї діяльності. Да? Тобто хто ти? Ти не журналіст, ти не розслідувач держави, тобто ти документатор громадської організації. Тут інколи з людьми простіше. Ну, з людьми, коли ти їм розказуєш, чим ти займаєшся, все добре. Коли ти починаєш говорити з, наприклад, правоохоронцями деякими або, скажімо так, представниками держави, у них буває з цим, ну, певне несприйняття. Нічого, працюємо, проводимо тренінги, тому, скажімо так, вчимося ми в них, вони в нас, і, дай Боже, на майбутнє ця співпраця стане кращою. А зараз поки що вона ситуативна, в залежності, скоріше, не між організаціями і органами, а між людьми. Коли є люди, які готові співпрацювати і належно там комунікувати. Якщо ми говоримо про якою має бути Україна, і давайте, напевно, з Дня перемоги, на День перемоги, нам варто готуватись до великого будівництва, як би то не звучало, при тому це не обов'язково про інфраструктуру, про житло, це про будівництво самої держави. Ми 30 років будуємо, будуємо, але поки що, як показала практика, це все складно було. У нас є досить багато моментів в державі, які варто було покращувати і переорієнтовувати, не на схід дивитися, а на захід. На жаль, ми це почали розуміти вже після 2014 року. Певні кроки були, вони йшли, і це все змінювалося. Не все так, як би нам хотілося, але зміни ці проходили. Але це знову ж таки, ми йшли 8 років, і в нас чергове вторгнення повномасштабне тепер. Нам не можна знову робити ті самі помилки. Ми не можемо знову намагатися там тепер подружитися в майбутньому з Російською Федерацією чи з Республікою Білорусь. Ні. Ну тепер уже апріорі ні. Західні партнери, тобто, можливо, східні партнери, азійські, тобто це вже буде видно, яким чином це буде. Але Підходи потрібно змінювати, підходи потрібно змінювати в багатьох сферах. Освітній, медицині, антикорупційній сфері. Якби статистика у нас в усіх цих сферах не дуже була приємною. Да, вона покращувалася, але якби, знову ж таки, досить повільно. Тому і, звісно, да, інфраструктура нам доведеться відновлювати досить багато. Тому на сьогоднішній день перед Україною досить багато викликів. Але я вірю в те, що Україна після перемоги, вона не відразу, зрозуміло, не в один момент, але вона повинна стати процвітаючою країною. У нас величезний потенціал. І чим мені подобається Україна, це її різноманіття. І це різноманіття України дає величезний потенціал для туризму, для розвитку промисловості, аграрної сфери, порти наші. Да, тобто у нас є суперресурс, але яким ми за 30 років не навчились користуватися. От наступні роки вони повинні стати безпосередньо тим швидким, скажімо так, навчанням для того, щоб ми дійсно змогли сказати, що от тепер Україна побудована як класна, процвітаюча держава і в ній комфортно жити. І щоб ми не на Захід дивилися в плані того, що давайте будемо жити там, а для того, щоб українська діаспора в тій же Канаді, в США, вони, хоча б частина з них сказала, ми б хотіли повернутися в Україну, вкласти сюди свій досвід, свої ресурси і підняти її на новий рівень. Я вам скажу так, що для України стало щастям це карантин, локдауни коронавірусу, тому що цей період нас навчив жити по-новому. Він навчив нас працювати дистанційно, працювати в умовах хвороби, коли випадають колеги, коли зменшується різко штат в один момент, бо в тебе половина організації просто захворіла коронавірусом. Це якщо на рівні людей. Якщо на рівні держави, як би ми не говорили, ресурс Дія і цифрові ресурси наших державних органів, які благо стали за останні роки кращими, дало можливість людям швидко замовляти довідки, показувати документи для перетину кордону, коли люди втрачали свої документи, бо в них згорів будинок, а в них є закордонний паспорт в Дії, і його випускають за кордон. Супер. Ну, тобто без оцього всього, без того коронавіруса в 2020 році, який би він страшним, які б він наслідки не мав для України, ми б зараз, наше населення не було б наскільки мобільним і наскільки швидко реагувало на певні виклики. Дійсно, зараз наш електронний банкінг, наші всі послуги, довідки, все що завгодно. Зараз смартфон, єдина проблема для смартфона – це те, що в нього світло вимкнули і він у тебе розрядився. Але коли в тебе заряджений смартфон, ти наскільки багато речей можеш зробити, не виходячи навіть з дому, ну, що це просто супер насправді. І дай Боже, щоб Ну, от коли в нас говорять, що Естонія хоче закупити програмний ресурс Дії, це вже показник того, що, при тому, що Естонія вважається одною з прогресивних діджиталізованих країн Європи, це вже показник того, що ми рухаємося в правильну сторону. Ну і зараз, значить, будемо тільки все далі і далі це все покращувати. Тому, коли ми говоримо про що побажати українцям, які російськомовні, але продовжують жити в Україні і хочуть залишатися саме в Україні, не бійтеся переходити на українську. Вас ніхто не змушує зараз це робити прямо тут і зараз. Але ваші спроби, навіть якщо це будуть просто в магазині спроби зробити чи в своїй сім'ї, це вже прекрасний момент. В якийсь момент, можливо, через рік, можливо, через 5 років, але коли дійсно людина вільно зможе говорити, вона відчує, наскільки українська мова набагато більш милозвучніша, ніж російська, наскільки більше вона має аналогів для тих чи інших слів, які можна використовувати і ними жонглювати просто неймовірно. Для тих, хто продовжує сповідувати російський мир, можна було б сказати, почитайте Багряного, Сад Гетсиманський, і подивіться, що робили в Росії з людьми, ну, точніше в радянській Росії, можна так сказати, і кидали їх як в тюрми. А ні, подивіться, почитайте просто історію Російської Федерації, коли вона не щадила свій народ, вона повністю його знищує в будь-який момент. Навіть зараз, коли ми бачимо тих військових, яких вони кидають в першу чергу на фронт, ну, чомусь це не корінні росіяни, такі як москвичі чи пітерські, це безпосередньо ті народи, які живуть або на Дальньому Сході, або на півдні Російської Федерації. Таке враження, що вони зараз не тільки роблять геноцид українського народу, а вони ще й вичищають свою націю від інших корінних народів, які проживають на території Російської Федерації. Нацизмом трошки попахує, якби гітлерівської Німеччини. А просто тоді це робилося відкрито, і Гітлер не боявся про це заявити. В даний час керівництво Російської Федерації це робить приховано, якби дуже так скритно. Тому їм би я радив все ж таки задуматися над тим, чи готові вони стати наступною порцією пушечного м'яса для того, щоб першими бути кинутими на фронт, або першими прийняти, скажімо так, постріли в спину від росіян, які при будь-якому випадку почнуть просто зачищати населені пункти. Тому для них є над чим дуже добре подумати, але, на жаль, для багатьох ці думки приходять в голову тільки в останній момент, коли вже стається невідворотне. Українцям, які тимчасово виїхали, Дуже хочеться, щоб вони повернулися, щоб вони не втратили цей зв'язок з Україною, щоб їм було куди повернутися, у разі, якщо ж їм не буде куди повернутися, щоб вони розуміли, що їх тут чекають, їх готові приймати. Да, в перші дні тут, можливо, будуть не ті умови, які б хотілося відразу отримати, але зараз всі намагаються створити будь-які хороші умови для того, щоб люди могли тут жити. Тому, щоб вони повернулись, щоб вони не забували свою, скажімо так, рідну батьківщину і свою мову. Українцям, які люблять Україну, які живуть зараз в Україні, ну, в першу чергу хочеться побажати, щоб всі залишилися живими, здоровими, з дахом над головою і змогли продовжувати своє життя навіть в цих умовах, які зараз відбуваються. Звісно, це підтримували Збройні Сили України, без них ми якби не зможемо протриматися, це апріорі, щоб вони все ж таки займалися тим, що їм цікаво. Тому що коли українці зможуть займатися тим, чим їм цікаво, саме ці справи принесуть в майбутньому користь, як, наприклад, там айтішники чи власники якихось маленьких кафешок, коли вони хочуть їх розвивати. В майбутньому Україні доведеться підніматися з колін, а підніматися з колін нам потрібні будуть як і кошти, так і людський ентузіазм. Ну от зараз є якраз чудова можливість для того, щоб подумати, а чим ти хочеш в майбутньому займатися. Я не впевнений, що я хочу, наприклад, в майбутньому і далі займатися там воєнними злочинами. Я з радістю відійшов від цієї теми, щоб вона сьогодні закінчилася, і я сказав, все, більше цього робити не потрібно, я піду там займатися чимось іншим. Але час на подумати є для того, щоб подумати, чим зайнятися далі.